Друзі, нарешті прийшла посилка з домашніми товарами з Sinsay. Замовляла десь, ну, тиждень, мабуть, назад. Вона так довгенько йшла, ще кур'єр довго не віз. Нарешті дома. Показую, що купила. Це товари саме для дому. Так, коробки такі великі. Так, туди. Туди. Бачите, пів коробки. Отже, це стіл. Тут два столики, такі журнальні, не журнальні, а приліжкові два столики. Зараз ми їх будемо розпаковувати з вами. Наступне це плед, такий, як у нас є. Взяла ще один на диван, щоб не псувати диван. Так, наступне це килим. Взяла килим в туалет. Він величенький, метр. Ой, це не в туалет, це килим дітям. Ну, або тут в залі постелимо. Величенький, бачите, метр 20 на метр 80. Зараз будемо розпаковувати. І ще взяла в туалет також, але меншого розміру. Дивимося далі, що прийшло. Як бачите, посилка велика. Так, тут що? Боже, я вже забула, що це. А, це корзина для білизни у ванну кімнату на два відділи, на два відсіки. Вона, бачите, стійка, має стійку форму. Будемо зараз її встановлювати, розпаковувати. Ще одна приліжкова тумба. <laughs> Боже, чому я назвала це столиком, не знаю. Це приліжкова тумба. Їхня одна з найбюджетніших, 500 гривень коштує. Дві я взяла для дітей. Зараз теж будемо збирати. Так, це я взяла їх чотири в наборі. Так, такі от штуки на стіл. І ось такі ще. Але я випадково їх взяла, тому що я спочатку ці обрала, точніше ці, а потім поміняла і забула видалити з корзини, але я думаю, нічого страшного, вони такі цікавенькі. Також я взяла піжаму собі, зараз теж розпакую. І деякі товари для дому ще. Ось така підставочка, вона має ніжки. Можна під будь-що. Я взяла чоловіку під ноутбук, бо він геть погано бачить, він притуляється вже очима до комп'ютера. І щоб трошечки віддалити його, підняти голову, бо він геть низько. Ось така от підставка. Так, тут у мене скляні контейнери, зараз розпакую. І ось такий килимок в туалет. Він, до речі, великий і, бачите, пухнастий такий. Я думала, він не такий пухнастий. Гляньте, ворс такий здоровий. Ого. Може, як є. Тут така трошки як прорезинена поверхня.
Я не дуже люблю ворсаті килими, але ладно, <laughs> вже яке є. Так, і зараз скляні форми. Це я взяла для солі та що там, цукру. Діти біля мене допомагають розпаковувати, шумлять трошки, тому вже не звертайте увагу. Ось така от форма. Так, на стіл робочий. Ось така з кришечкою під сіль або під цукор. Типу як під кераміку зроблено, але не дуже важка, така середня по важкості. І в наборі була ще одна, така сама, тільки більшого розміру. Ложечок не було, але я і не люблю, щоб з ложечками, бо туди пил може попадати. Ось такі дві форми керамічні в наборі, симпатичні. Боже, зараз впаде, розіб'ється. Ось така от мінімалістична краса. Це що? Я чесно не пам'ятаю. Може, це до столу, до цих тумбочок дитячих. Я не пригадую, що це. Це називається замовлення зробила. Що це таке? Боже, що це? А! Це ще одна тумба, я згадала. Так, я перепрошую за звуки ці біля мене. Це ось така от тумба. Типу журнального столика. Вона йде металева і тут ось дерев'яна така поверхня. Просто такий куб. Я спочатку думала брати їх в якості тумбочок приліжкових, але потім вирішила, що це буде журнальний столик в залі. Одну штуку взяла, воно там зараз 300 з чимось гривень коштує. Теж зараз будемо з вами збирати. Так, мабуть, це найлегше і скласти, тому з цього і розпочнемо. Так, що тут є? Це така, типу, як поверхня. Бачите, під світле дерево. А ось вона має такі от фіксатори приклеєні. І сама конструкція. Ого, яка в нас гроза. Боже, вже після обстрілів на грозу не так спокійно реагуєш, вже прям передьоргує. Так, значить, власне, форми. Форми металеві такі, ну, прикольні. Ну, не прям конструкція там довговічна, але і не найгірша. Пофарбована в чорний колір. Зараз ми її з вами розпакуємо і швиденько зберемо, бо тут дуже проста збірка. Лише низ поставити. Отже, конструкція проста, просто через верх потрібно було опустити низ. <laughs> Ось. І тут ось ці фіксатори, ось вони будуть триматися. Типу, всередину можна щось класти. Вже щось таке причепилося. Все, ось такий журнальний столик. Він був супер дешевий, гривень 300 чи 350, тож вирішила нам сюди взяти, бо тут мало меблів, я ж кажу. Дітям може десь малювати, знаєте, ось таке буде. Так, це перші меблі в кімнату. Розпаковуємо тумбочки і будемо збирати їх. Дуже не вистачає, знаєте, і водичку покласти, і просто, щоб діти не звалилися з боку.
Ось тому вирішила щось таке призамовити. Але так як воно нам особливо вдома не треба, то недороге. Ну, по 500 гривень це взагалі дуже дешево. Так. Тут купа такого гофрокартону, яким упакували. Так. Ну, ось ідуть всілякі ці болтики, шмолтики, не знаю, як вони звуться правильно. Ой! Це задня стінка. Інструкція. Ось така от тумба, бачите, ось вона. А дивіться, скільки <laughs> деталек, просто багатько. В Юску, коли я замовляла, кожна деталь була пронумерована. Тут доведеться, напевно, здогадатися. Ну, але я думаю, що ми теж пронумеровані, все ок, все ок. Пронумеровані деталі і порядок збірки теж є, що дуже зручно. Зараз ми з сином швиденько зберемо. Ну що, я зняла, <laughs> хотіла сказати, боже, скрутила одну тумбу. Скажу вам, що тут все легко, просто уважно дивитися. І, будь ласка, не робіть, як я, ножем не користуйтеся, бо то <laughs> небезпечно. У мене просто тут немає інструменту. Загалом якість виконання більш ніж задовільна на цю ціну. Дуже гарно тут відшліфоване дерево. Таке, знаєте, як наче як навіть лаковане, я б сказала, таке дуже-дуже приємне. Ось, і тумба дуже мені нагадує ікеївську нашу тумбу вдома, але та коштувала 3000 чи 4, а це 500 гривень. Тож можете самі подивитися. Пофарбована ось тут поверхня, така трішечки, як наче зблизька переливається. Ну, сподіваюся, хоча б рік прослужить. 30 кг навантаження, до речі. Зараз буду другу тумбу складати і потім покажу вам фінальний результат.
У нас вийшла ось така картина. Поклали коврик тут, ну, щоб діткам ногам було м'якіше і грати, щоб було на чому. В основному я килими не дуже люблю, але щоб дітям було гратись і не так бемкало об підлогу сусідам знизу. Прорезинений килимок, непоганий. Тут низький ворс, це мені прям супер подобається. Тумби на відео взагалі наче один комплект. Ось, а так то трошечки колір дерева. Тут такий більш жовтий, а у ліжечка, знаєте, такий більш натуральний, я б сказала.
Thoughts of you in my mind. I wonder all the time, when will I see you again? I wanna run away to you. I wanna run away.
Звичайно, що ці формочки, ці підкладки під гаряче ще вирівнюються, але вже я не буду боятися, що пошкоджу сам стіл. І одного стільця ми ще докупимо, тому що нас п'ятеро і не всі вміщаємося за цей стіл. Можливо, потім якось відсунемо, але однозначно з цими підкладками краще. І вже такий от більш домашній вигляд. Підняла чоловіку ось тут ноутбук, йому буде зручніше дивитися, бо коли на цій полиці, то ну, дуже вже низько. Так буде трішки краще.
Thoughts of you in my mind. I wonder All the time. When will I see you again? I wanna run away to you. I wanna run away to you. But one must wonder, I wonder, when will I return? I wanna run away to you. I miss the vivid memory. Daydream my way to you. Memories aren't hard to find. Memories of you. The way you take me away touches through and through. I try to hide, struggle to keep inside. You must be tired, 'cause you're racing in my mind. When will I return? When will I return?
Ось така корзина. Дуже прикольно, що вона на два відділення. Відділення роздільні можна сортувати одразу. Як бачите, за рахунок оцих стійок тримає форму і взагалі недорога. Тому вирішено було взяти її, бо треба кудись білизну скидати. А так як у нас ще й на кухні пралка, то це актуально у ванні скласти, а не носити <laughs> в кухню. Ось така от річ із Sinsay. Так облаштувала тут. Я думаю, з часом тут вирівняється, я вже не буду прасувати. Стосовно прання, тут щось всередині цупке, мабуть, картон чи щось типу пластика. Я не знаю, що, тому прати я не знаю, чи можна, а от чистити, я думаю, що точно можна, якась суха чистка. Дуже комфортно, що вона так легко збирається і роздільне зразу, розділення одразу ось. Тому ось така картина тепер тут буде. Покажу вам, що зробила на обід. По-перше, котлет багато. Це котлетки свині з булочкою. Смачнючі, це з духовки. Вони в сухарях панірувальних дуже класно запікати, вони тоді менш жирні. А це вже не вміщалось в духовку на деко, то смажила на пательні. Тому котлеток багато. Мушу зізнатися вам, що я дуже люблю котлети. <laughs> Це ще з дитинства такого, не то що голодного, але в нас мало було саме тваринної їжі. І я, знаєте, така досі жадна до котлет, до м'яска, особливо до котлеток, якщо смачнючі. Дала багато цибулі, і вони такі соковиті, просто супер. Ну, дітям з ці качани, <laughs> кукурудзи, картоплю і ще є макарони. Будемо зараз обідати. Купила також диньку. Ось, будемо теж смакувати. А це, гляньте, орхідея пропала. Я її під кондиціонер поставила, вода потрапила в пазуху і згнило все. Коротше, вже реанімашка, треба відрізати. Да, не все в мене гладко також. Друзі, нам свекри, батьки чоловіка, прислали посилку продуктів. Ну, це так приємно, боже, як наче ми до них з'їздили. Ви знаєте, мама, коли почула, що ми поїдемо, розстроїлася, я покажу: Ніна Сергіївна, у нас є пошта там, ну відправите нам. І маму це заспокоїло. Дивіться, які помідори у мами. Боже, тут ще були чері, ми вже поїли щойно смачнючі. Це вона в теплиці вирощує. Чорні, ось, якісь такі сортові. Може, це теж чорний. А ось це хотіла показати, дивіться, яке. Боже, це ж так смачно. Ох, свекруха в мене. Так, спаржовочка, ось така домашня своя. Цукіні.
Це все своє. Морква, цукіні, кабачки, ой, кабачки кажу, буряки, перець, цибулька, часничок, синя цибуля. Далі тут базилік, петрушка, рукола трошки, огірочки. Ну, до речі, таких огірків, як домашні, я не можу купити навіть у бабусі, які продають. Не знаю, чи в мене вже просто звичка до цього сорта, чи що батьки на хімію не обробляють, бо наші бо свекри, вони не обробляють хімію, ні картоплю, ні помідори. Там, знаєте, типу, якщо якась нападає тля там, чи ще щось, вони попелом єдине, що я знаю, і картоплю збирають власноруч жуки. Так, персики це вони купували, ще солоденькі для дітей. Море цукерок на всіх трьох, три пакети. <laughs> Боже, ну так приємно. І ще в конверті це до дня народження прочитати листа від дідуся і бабусі. Мирончику буде 8 років завтра. І вони от передали листа. Зараз напишу Ніні Сергіївні, яка я вдячна. Це просто супер. Покажу вам свою вечерю. Це я робила тушковані овочі. Нам батьки передавали спаржову квасолю. Далі морква, перець тут є, такий звичайний, не болгарський, як він забула з назву. Цибуля, помідори, це все стушкувала з кетчупом. Ну, можна хлібчик, але я взяла лаваш, у мене був, і зробила собі гречаний чаєчок. Чоловік прийде, йому так само буде. М'ясо у нас є, але на вечір хочеться чогось легкого. Тому смачного мені.